Друзі, вітаю! Дуже приємно бачити таку неймовірну підтримку нашої країни зі сторони багатьох країн, 43 країни присутні тут. І торкаючись цього питання, конкретно от протезування, да, я є стратегічним радником благодійного фонду також protez Foundation, засновницею благодійного фонду Chalice of Mercy, який існує і був скерований завжди на допомогу Україні вже 19 років, ми будемо святкувати. І Бог так скерував, що це є, власне, медичний напрямок, це захист людського життя з моменту його зачаття і, звичайно, що зараз захист людського життя як ненародженого і народженого є дуже актуальним. І ось, що хочу сказати, так, ціллю, звичайно, було спочатку повномасштабної війни відбудувати логістичну систему так, щоб медичні, хірургічні розхідники або обладнання були доставлені дуже-дуже швидко. І от завдяки багатьом партнерам, благодійним фондам, волонтерам нам вдалося зробити на неймовірну суму біля 180 мільйонів доларів допомоги зі Сполучених Штатів. І ось, власне, ці медичні розхідники, які тримають хірурги в своїх руках, рятують це життя бійця, тіло якого було роздерто буквально на полі бою. І що саме, це не тільки перев'язка, так, дуже важливий досвід американського, хірургічний досвід, так, яким ділилися американські лікарі і навчили наших лікарів. І зараз наші лікарі, військові хірурги вже вчать американських лікарів. Це є неймовірний досвід. Ось на прикладі одного розхідника, це стейплери, кишківні стейплери, це ніби що це, так? Але такий один стейплер коштує, наприклад, $2000, але він зменшить операцію буквально на 2,5 години. Це означає, що військовий не втратить крові стільки, якби втратив за 2 години. Тобто це боротьба за кожну хвилину життя. І ось, як зробити це більш ефективним, на прикладі. Я бачу зі свого досвіду, бо я взагалі-то живу у Сполучених Штатах вже 24 роки, але з початку повномасштабної війни я практично переїхала назад в місто, де я народилась, в Запоріжжі, і там знаходиться наш хаб, і звідти ми працюємо. Що я бачу? Бути 20 кілометрів від зони бойових дій дуже близько можна доїхати до польових хірургічних відділів. Мені би хотілося побачити об'єднання благодійних фондів, які, власне, займаються медициною.
Тому що часто стається так, що попадають розхідники, ми називаємо їх медичні, так, наприклад, педіатрія або гінекологія на польовий хірургічний відділ, яке це не потребує, але це дуже великі кошти, щоб відбудувати всю логістичну систему, щоб це доставити, та ще й ризикувати своїм життям. Так, ми знаємо, що це дуже важко зараз довести любу гуманітарну допомогу, бо дрони висять над нами, розвідники висять над нами. Ось, але це треба продовжувати робити, тому що як з початку повномасштабної війни, так і досі це є суперактуальна тема. Забезпечення, це голосно сказати, але допомога, потужна допомога військовим шпиталям, польовим шпиталям, стабілізаційним пунктам, цивільним шпиталям досі є суперактуальною. Ось це, власне, важливо. Протезування. Активна стадія війни вже 3,5 роки. Неймовірна кількість втрачених кінцівок. Ми говоримо не тільки про військових, протезування яких має постійно бути в процесі формування. Це назавжди, протезування – це назавжди, яке мала би забезпечувати держава абсолютно, але, на жаль, неспроможна забезпечувати повністю. Потім ми говоримо про цивільне протезування, про цивільних, які втратили кінцівку в зоні бойових дій або під час вибухів. Це наше українське населення зовсім не забезпечено державою. За це беруться практично тільки благодійні фонди. Потім дитяче протезування. У нас діти втрачають кінцівки. В нас немає жодного центру протезування для дітей в Україні. Ані жодного. Тобто всі діти протезуються в центрах протезування для дорослих. Що треба зробити? Досвіди благодійних фондів, наприклад, як наш protez Foundation, або Superhumans, або Unbroken, або Esper, який наразі вже вийшов в лідерські, це українська компанія, яка розробляє протези, протезування рук, які досягають вже топового рівня. Ми стаємо професіоналами, на жаль, звичайно, але стаємо ведучими в хірургії, в протезуванні. Вже інші країни хочуть нашого досвіду, так? Ось дуже важливо. І перенести досвід протезування благодійних фондів на рівень держави. Ось, тому що, на жаль, оцей розвиток, ну, він відбувається не так швидко, так? Централізована система, як добре, коли ти йдеш в Сполучених Штатах в лікарню, одразу вся система видає твої картку медичну, так, і це дуже швидко. У нас бюрократичні питання просто вимучують наших військових лікарів і військових в адміністративних цих питаннях. Вони замість того, щоб лікувати бійця, вони мають відпрацювати просто таку кількість папірів. І це дуже-дуже зупиняє, ну якби не допомагає відкрити крила, а навпаки. І от централізована цифрова система, я вважаю, має бути розроблена. Ми вже знаходимося на такій стадії, щоб це зробити. У нас дуже потужна система IT в Україні. Ось, і так, ми маємо чому вчитися і маємо чому навчити інші країни. Це дуже приємно. Це дуже приємно. Хоча це боляче. Боляче, тому що це не той досвід, який би хотілося. От я всім дякую дуже. Бог є наш Отець, і Він кожному з нас дав владу бути донькою, бути сином, і ця влада є потужна. Ворог її боїться. Це є влада доньки і сина Бога Отця. Що може бути гірше для сатани, для ворога, так? І ми, як віруючі люди, маємо пам'ятати це. Наше слово, наша дія має силу. Має силу навічно.